Щоб діяти по закону, щоб все по закону було. Ви нас обманули тут, ви дезінформували. А ви тут е, юрист, ви мали сказати голові, ви мали сказати нам, кого можна від громадськості, а кого не можна.
Депутат і виконком, члену виконкому є представники громадськості в місцевому самоврядуванні.
Нічого. О, так, в самоврядуванні так, але в комісії, а в комісії вони вже представники самоврядування.
Почитайте закон. Вони є представники громадськості. Я не буду з вами говорити, тому що ви трактуєте невірно. Ви, будь ласка, почитайте закон.
Я не дратую, я не дратую. Прочитайте ось закон, хто такий депутат і хто такий член виконкому. Прочитайте всім. Він є представник органу місцевого самоврядування.
Він є при...
Органу місцевого.
Його громада вибирає, про що ви говорите?
Неважно, він є представник органу.
Микола Остапович, ви не один сьогодні на комісії, Микола Остапович.
Так? Я один тут буду впиратися.
Ви не один на комісії сьогодні. Ми не прийшли одного вас слухати, розумієте?
Іншим разом ми, мені поможуть інші.
І я свого часу теж не витрачаю, щоб тільки вас одного слухати. І я вам говорив, що у вас є особистий інтерес там, розумієте? У вас особистий інтерес.
Всі за особисте.
Прошу.
Він має рацію, через те він один говорить.
Ну, ні, ну то ви ж ви сьогодні давайте поважати один одного. Ну, сто чоловік постійно одне і те саме, розумієте?
Доброго дня, шановна громада. Я дозволю, я дозволю взяти слово і висловитись. Мене звати Філіппів Артем, я старший юрисконсульт ПРАТ «Консюмер Скло Зоря». Я дуже дякую за цю можливість тут бути з вами, слухати це все. Разом, але разом з тим, я думаю, що нам треба рухатись трошки далі. Пан, я не знаю, перепрошую вас поім-, поіменно всіх, тому я просто вкажу на пана.
Микола мене звати.
Да? Він стверджує, що ми порушили якусь процедуру при формуванні складу цієї комісії.
Комісія.
Я дозволю собі з ним не погодитись, суто цитуючи закон. Давайте відкриємо закон про місцеве самоврядування, відкриємо і прочитаємо, якщо я не помиляюсь, статтю першу. Да. В статті першій є чітке визначення, хто такий, хто така, перепрошую, посадова особа органу місцевого самоврядування. Визначення. Читаю. Особа, яка, і далі перераховую, перше, працює в органі місцевого самоврядування. Друге, має відповідні посадові повноваження. У з-, третє, у здійсненні організаційно-розпорядчих та консультативно-дорадчих функцій. І четверте, отримує заробітну плату за рахунок місцевого бюджету. Ще питання якісь є?
Є.
Питань більше немає через те, що, перепрошую, шановний, шановний, я вас не перебивав.
Є. Є. У постанові, шановний юрист, у постанові. Ні, ні.
Я вас не переривав, я сидів і уважно слухав те, що ви говорите.
Так?
Давайте будемо один одного поважати.
Давайте.
В постанові, не переривайте мене, будь ласка, в постанові, яка регулює порядок формування цієї погоджувальної комісії, написано чітко, що мають входити туди дві групи осіб, не дві, три групи осіб, одна з яких це посадові особи органу.
Так, так. Що сказано? Ні, представники місцевого самоврядування, не посадові.
Послухайте мене, посад...
А ну читайте постанову.
Будь ласка.
А ну читайте постанову. Там написано представники, а, а не посадові особи.
Ну, давайте будемо, давайте будемо Відкриваємо пункт дванадцятий, тринадцятий, перепрошую, постанови Кабміну, яка це регулює. Читаю. До складу комісії входять посадові особи відповідного органу місцевого самоврядування. Ще є питання? Ви читайте закон.
Посадові особи органу місцевого самоврядування.
Уважно читайте закон.
А член виконавчого комітету представляє інтереси саме, саме громади.
По суті, ви говорите, по суті, вся ваша логіка зводиться до того, що депутат, якого ви обрали, ви не ви, яка громада якого обрала, він вже не представляє інтереси місцевого самоврядування, громади, він представляє органу інтереси місцевого самоврядування.
І він є посадова особа.
Ну, ну це ж, ну я не буду коментувати це, бо це трошки, ну, вибачте, безглузде твердження, але якщо читати суто закон, от суто закон, там написано посадові особи, от вам визначення посадових осіб. Хто з цих трьох людей підпадає під це визначення?
У нас сьогодні посадові
Якщо хтось підпадає, є про що ще можливо, є про що вести дискусію, хоча навіть і в цьому випадку я...
Ніхто не підпадає, бо ми всі працюємо на
Але ніхто.
на громадських засадах.
громадських засадах.
Ну то тоді для чого, для чого ви витрачаєте час громади, в першу чергу самої громади, на те, щоб обговорювати питання, в якому ну немає змісту?
Значить,
Я погоджуюсь з пані юристом, яка тут сидить в президії. Якщо ви з цим не погодитесь, є Рівненський окружний адміністративний суд, є Рівненський районний суд.
Ох, які ви юристи, всі в суд посилаєте, так?
Будь ласка, ви звертаєтесь туди і все.
Ай,
дякуємо за роз'яснення.
То по, по вашій логіці,
Значить, Микола Остапович, ми
Будь ласка, давайте.
депутати члени комісії, то на, на що ми тоді тут
вам слово не давали вже, Микола Остапович. Ні, значить, я наголошую на тому, що Головчак є представник громадськості, член виконкому, Ротор є представник громадськості, Сінкевич є представник громадськості і Сокол, яка має ще підійти, буде представник громадськості. Тоді у нас скільки є без Сокола?
дванадцять.
дванадцять без Сокола.
Без Сокола.
Від місцевого самоврядування скільки?
дванадцять.
Ми ж називали Володимир. Значить, у нас всіх є присутніх двадцять чотири.
Да.
дванадцять і двадцять чотири.
дванадцять і дванадцять.
Без Соряхина?
Чому без Суряхіна? Він представник.
Який представник? Він якої організації?
Представник міста Рівного.
Де юридична адреса його організації? Хай скаже. В Зорянській сільській раді юридична адреса його організації? Чи де його? Де він знаходиться?
За Суряхіна на виконкомі навіть не голосували.
Ну, ну кажіть, чого ви мовчите? Кажіть, кажіть, аргументуйте.
Я не, не маю смисла коментувати ваші запитання, тому що вони взагалі
двадцять чотири чоловіки є присутні. Ми можемо розпочати засідання погоджувальної комісії по спірних питаннях.
не менше п'ятдесят відсотків має бути присутніх від громадськості.
І дві третіх не менше.
Не менше п'ятдесяти. А у нас є половина тільки.
Да.
Да.
Ще треба чекати одну особу.
Так.
Кого можна покликати, щоб прийшов? Сокол?
Ну, у нас
Набирайте Сокола.
Ще. З Сурякіном, виходить, чи ні? Я ще раз питаю.
Суряхін до кого відноситься? До організації?
Так.
Значить, їх повинно бути дві треті. Від кого це не має
Ми- Михайлович, Михайлович, не усложняйте. Прізвище Сурякіна на виконкомі не звучало і не голосувалося.
Михайло Михайлович, там є е, доповнення. У нас є скільки членів комісії? двадцять вісім Присутніх є двадцять чотири.
двадцять вісім, склад комісії. Так.
Комісія правомочна і, правомочна і може продовжувати роботу. Дві треті людей з'явилися. Продовжуйте, бо затягнеться час.
Дві треті. Нам потрібно...
Це в складі має бути п'ятдесят відсотків громадськості. Ми зараз від цього не залежимо, бо з двадцяти восьми двадцять чотири є на місці.
Присутні.
Ну, з цієї дві третини не менше має бути половини представників, чітко вказано.
Там ще один пункт.
Ні.
Да, про представників на, е, на засіданні комісії має бути не менше п'ятдесят відсотків.
Не менше
Але може бути рівною.
Не менше
Рівно п'ятдесят на п'ятдесят може бути.
У нас такі зараз є.
Може бути.
У нас зараз половина є.
Не менше половина.
Склад комісії дванадцять на дванадцять. Комісія правомочна зараз вирішувати питання. Будь ласка,
Так, Сурякін член комісії чи не член комісії?
Не член комісії.
Не член.
Не буде голосувати. Без права голосу.
Хорошо, я не буду голосувати.
Без права голосу.
Буде тільки доповідати по
Я буду тільки доповідати. Я буду, я буду утриманий від цього. Я утриманий від цього.
Без права голосу. Значить, комісія правомочна.
Так, так само краще.
Все, не питання.
Нам потрібно обрати головуючого комісії погодженої по спірних питаннях.
Голова комісії вже передбачено.
Голова комісії буде сільський голова, посадова особа. Нам потрібно обрати секретаря комісії.
Головою, головою давайте Шевчука.
Ні, головою написано, що повинен бути
Голова, так.
Від, се- від секретаря обрати з членів комісії. Які пропозиції?
Від громадськості.
Від громадськості. Від громадськості?
Так.
Прошу, які пропозиції будуть від громадськості?
Головчак.
Головчака Володимира Йосиповича. Більше немає пропозицій. Прошу голосувати. Хто за пропозицію Головчака Володимира Йосиповича? Члени комісії голосують. Хто проти? Хто утримався?
Я утримався.
Один утримався. Рішення приймається. Ходіть сюди ближче. Будете вести протокол.
Я вас бумажку.
Я дам. Ми сьогодні
Будемо уважно ліку- лі- лічити голоси.
лічильну комісію.
Беріть лічильну комісію або доручіть особі, яка буде
У нас на сесії завжди доручали головуючому підрахунок голосів. Що доручимо секретарю.
Ні, то секретарю комісії.
Ні, не проти.
Секретар не проти рахувати голоси. Прошу проголосувати, щоб секретар ради, секретар голосував голоси погоджувальної комісії. Хто проти? Хто утримався? Один. Ви проти чи утримався?
Ні, я за. Я за.
Одноголосно.
Хай може компанія сядуть сюди, щоб було краще голоси зарахувати, щоб всі компактно сіли на
А хто де сів, хай сидить. То ж не до фотографії сіли, Михайло. У нас надійшло на погоджувальну комісію десять, дванадцять.
Ні, дванадцять. Там ще далі продовження.
Надійшло дванадцять пропозицій. Спірних.
Давайте ми до цього повернемося. Все ж таки давайте всі члени комісії сядуть на центральний ряд, і щоб було краще голосувати. Тому що є, є і не члени комісії, сидять якраз тут, і воно буде все ж таки поману.
Прошу тоді члени комісії сядьте отак посередині. Борис, Борис Мелентьович, Борис
Я вибачаюсь, можна побуду?
Тільки так собі збоку, щоб вони могли ті, що на комісії. Це депутат районної ради, голова земельної комісії. А ми що будемо представляти? Сесії не завтра. Собі хай Ну, зараз порахуємо.
Борис Андрійович.
А, Борис Андрійович, двадцять два. двадцять два. Без Суряхіна. Без Суряхіна.
Ні, я, я в комісії, але я просто правда, я, я не голосую.
Ні, якщо зараз ті, що всі сіли, то порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три.
двадцять три і голосу двадцять чотири.
Ну, Михайло
Значить, двадцять три без Суряхіна.
Без права
Я.
Але від громадськості є дванадцять, половина ж є від громадськості.
Ні, ні.
Записали.
Відео. Михайло Михайлович, дозвольте перед початком комісії я дещо скажу.
Нам потрібно.
Справа в тому, що разом були громадські слухання, потім другий раз громадські слухання. І я до чого хочу сказати, якщо будуть нові пропозиції, я думаю, що ми зобов'язані їх розглянути. Тому що ці пропозиції, які давалися, ці... Я вас не перебивав нікого.
Дайте хай, дайте хай договорить, а потім
Ті пропозиції, які давалися, вони давалися дев'яносто дев'ять відсотків, вони давалися по тих слуханнях, перших слуханнях. А на останніх слуханні ніхто не озвучив, шановні, давайте свої пропозиції. Так що, якщо дотримується букви закону, то давайте дотримуємося букви закону.
Борис Хмельничович, згідно положення був місячний термін. Протягом місячного терміну треба подати пропозиції.
Коли ми останній раз розглядали генплан, громадське обговорення, стоп, Віктор Васильович, коли ми останній раз розглядали, якого то числа було?
Все. Значить, треба повторно подавати, що проводиться громадські слухання. Все.
двадцять шостого травня.
двадцять шостого травня, до двадцять шостого червня ми маємо право дати пропозицію. І якщо буде сьогодні яка пропозиція, ми зобов'язані розглянути. Це перед початком.
Ні, ні, Борис Леонідович, ні, це до двадцять шостого травня ми давали на
Це буде тиждень.
Тільки письмо.
протязі місяця. Ми подавали двадцять шостого квітня, а це на протязі місяця до двадцять шостого травня ми давали пропозиції письмові, які надійшли, і ми їх розглядали на громадських слуханнях двадцять шостого числа. Це на протязі цього місяця, що подавали.
Віктор, Віктор Васильович, не надійшло пропозицію, що озвучити?
До двадцять шостого.
Надійшли пропозиції?
І ще велике прохання, я вже п'яте прошу.
Ні.
Повісьте, будь ласка, той генплан, який ми розглядали на першому слуховому, щоб вони рядом були. Той генплан, який ми розглядали на першому слуханні.
Це
Ой, минулого разу я просив, вроді би пішли, півгодини пройшло, годину пройшло. Чому я це веду? Тому що сьогодні, до речі, по моїй пропозиції виконкому, просто щоб знали, мали розглянути і грабу. Вже так сталося, що е, Оржівська сільська рада украла в нас земельну ділянку. Я думаю, за це повинен хтось ще відсидіти. Або понести відповідальність за це, що Оржівська сільська рада вже забрала частину території Зорянської сільської ради. Без рішення зорянських депутатів, без нікого. Я просив на сьогоднішню комісію ще цей генплан і, будь ласка, рішення по е, Зорянській сільської ради, коли було прийнято рішення, що ми даємо в оренду Оржівській селищній раді під, е, під сміттєзвалище. Бо у нас може так статися, що завтра у нас буде та сама проблема, що у Львові. Сміттєзвалище буде у грабівських людей під цим. Але я думаю, я на цьому ще зупинюся. Тому е, поки буде йти комісія, хай повісять. Е, повісьте, будь ласка, генплан той і принесіть рішення сільської ради. Е, якщо ви кажете, що не знали, то ви знали, тому що я це на виконкомі озвучив.
у нас є цей план, що генплан, що розглядався?
Ну він у вас має бути в архіві. В архіві там три примірника.
Саме перший, саме, саме перший, який пройшов через
У мене пропозиція. Я прошу також е, повісити тут карту, е, землевпорядну карту території Зорянської сільської ради, яка була станом на дев'яносто другий рік, на якій, на якій є підписи голови сільради і печать сільради, підпис голови агрофірми і печать агрофірми про узгоджене е, передачу земель агрофірми до сільської ради. І там на цій карті видно чітко, де випас написано, де іподром написано, і, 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 все, і все, все там зазначено, а на генплані цього всього немає. І тепер там, де випас, тепер виходить приватна територія, де іподром спортивний об'єкт, приватна територія. Яким чином, який орган місцевого самоврядування е, прийняв рішення про ліквідацію іподрому, про ліквідацію кіноспортивної школи?
Питаннями, які сьогодні є. Ну ми так ніколи не доїдемо. Карти приносимо.
Михайло Михайлович, ви, ви, так, ви так в себе в Новоставі будете е, е, казати людям своїм односельчанам. А тут, де, де наші, як е, сказав мені Михайло, особисті інтереси, так, це і мої в тому числі особисті, але це ще особисті інтереси кілька сотень сімей, не людей, а сімей, які в перспективі могли б мати е, там ділянки. А, а цим генпланом вони лишаються в угоду одній людині. І угоду цю робить, як не дивно, місцева влада і всі ці органи, що сьогодні присутні. Ось тут. Районна архітектура, там колишня районна санстанція і, і всі інші. Хай, хай скажуть.
Та всіх не звинувачуйте, Микола Остапович.
Ні, всі інші, що тут є.
Ви жили в селі, я вам кажу, ви жили, живете в селі з якого року?
Давно я живу.
Ви стали активним коли вже?
Коли? Ну, я, я так
Ну, то давайте не будемо це, ну розумієте, давайте розпочнемо нормальну працю комісії.
Ви ще, як мої діти ходили в садок, коли я вже був
Ні, Михайло Михайлович, у нас два стадіони в селі, а чого одного не стало? Ми не чули.
Е, Михайло Михайлович, а скажіть, ви, він правильно це все сказав чи ні? Є там правда, чи немає, чи то брехня все? Оце скажіть, а не будемо казати, давайте не будемо, Микола Остапович, а ви скажіть конкретно, чи він правильно сказав, чи ні. Він, він правду сказав за цей стадіон, за, за це все. Було воно таке, було в генплані.
Воно не сьогодні. Воно було давно. Хтось давно нахімічив, а ми тепер, ну хай буде вже раз, раз так, хай буде, давайте їдемо далі, давайте затвердимо далі.
До нас надходили пропозиції по зауваженнях по генплану. У нас зібрався склад комісії. Давайте будемо конкретно по пропозиціях голосувати. Тоді поставимо на голосування комісії питання ротора, чи голосувати ще за нові пропозиції і відповідно приймати голосування. А інакше обговорення, ну, давайте регламент засідання.
Цієї комісії поставимо.
Зараз ми хочу дійти до регламенту, лише даю вам кожному висловитися можливість.
Ні, давайте з обговоренням ми закінчимо і будемо затверджувати регламент, і будемо розглядати е, пропозиції, які надійшли вже по суті, а тоді будемо розглядати пропозицію і ставити на голосування Бориса Мелетійовича, чи розглядати нові пропозиції і приймати рішення.
Добре. У нас надійшло дванадцять пропозицій письмових. Прошу затвердити регламент по цих пропозиціях. По першій пропозиції лист від ПРАТ «Консюмер Скло Зоря» щодо врахування виробничих, державних, а також приватних інтересів ПРАТ «Консюмер Скло Зоря» про розроблення генерального плану села Зоря. Дата надходження одинадцяте нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Пропозиція до п'яти хвилин по регламенту. Друга пропозиція – колективна заява від жителів села Зоря щодо зменшення земельної ділянки, до якої віднесено промзону в районі колишнього кіноспортивного комплексу. Дата надходження п'ятнадцяте нуль першого шістнадцятого року. Пропозиція до п'яти хвилин. Заява від Фісенчук Г Г, жителя села Зоря, вулиця Сморжівська, сорок, щодо внесення земельної ділянки в генплан села Зоря під забудову. Пропозиція до трьох хвилин. Заява від Шацького Ф А, жителя села Зоря, вулиця Сморжівська, сорок два, щодо внесення земельної ділянки в генплан села Зоря під забудову. До трьох хвилин. П'ята пропозиція по генплану села Зоря та її виробничій зоні від Нижегородцева.